Вітаю вас, шановне панство, з вами Іван Каже. І сьогодні ми будемо пробувати таке, що ви, мабуть, багато з вас ніколи не бачили. Якщо я розумію правильно, це якась німецька замануха. Я був проїздом в Києві, зайшов в магазин Мегамаркет і побачив оці кренделі. Вони мають багато смаків. Тут ця інфа. А може, це польське? Не знаю, коротше. Предзель, можливо, це польське. Ну, якісь крендельки, от, з смаками. Одну пачку я з'їв, ну таке, на раз спробувати. Ну і думаю, одну ще зніму обзор. Смак у нас Hot Buffalo Wings, тобто крилишки Buffalo гострі. Отак виглядає пачка, вони ще й непоганих грошей стоїли. Ну, там, за цю пачку можна було там купити чипси. До речі, вага цієї пачки 65 грам. Так, давайте спробуємо. Я спочатку, коли відкрив, мені здалося, що це якась там на кшталт кукуруза. От, в паніровці. Ну, це тісто, отак воно виглядає. Ну, воно различної форми, воно, можна так сказати, як крекер, як там печенька якоїсь заморочної форми. Все в солі, в смаковій добавці, тут ще багато від самого цього тіста крошек. Так що тут прям муки такої <laughs> смачної, якщо ви розумієте, про що я, в пачці багато. А жується воно досить тверде. Місцями воно жується як дійсно як трошки кукуруза, ну потім ти розумієш, що це тісто, і воно, ну, трохи м'якіше. Отак виглядає все в пачці, я не знаю, сподіваюся, вам видно. Смакова добавка непогана. Трохи гостроти є, приємний такий вкус, смак, ну, дійсно баффало такий великий є. Воно все в смаковій добавці. От, трошки підпікає язик. Вот, приємний вот, смак такий м'ясний, копчений, ну, на крилушки якісь з баффало схоже.
Воно жується от як товстий крекер, мабуть, отак от. Є отакі ось ще розміри. Дійсно, ви от крекер покупаєте, він тоненький, хрусткий, да? А то представте, що крекер X3 по товщині, от майже те же саме. Смакової добавки багато. Є сіль, є перець, гострота відчувається. Сам смак крилець баффало. По смаку дуже, дуже класно. От, смакова добавка, це прям топова. Але, не знаю, от мені не вистачає, от, не знаю, як сказати. Ну, це трохи нагадує тук. Вот. Я тук хоч в один час підсів на нього, да, їв досить частенько. Зараз я тук крекер взагалі майже не беру, тому що, ну, мені не дуже заходить, навіть якщо це класна смакова добавка, вона не дуже заходить з печенькою. Тобто, хай вона буде на сухарі, хай вона буде на чіпсі, хай вона буде там на арахісі. Це мені топ. А от печенька або крендель, ну от не вистачає от якоїсь іншої основи. Якщо ви любите крекери, там тукелі або щось таке, то це для вас топова штука. Це класний смак смакової добавки, і це жується трохи інакше, але тим паче сам смак цієї печеньки, ну, буде нагадувати вам крекер. Єдине, що воно трохи плотніше, чуть твердіше жується, але при этом досить м'яке всередині. <clears throat> Гострота. Прям я зараз почав по декілька штучок в рот класти. Гострота прям добре тепер відчувається. Ну і мені подобається смакова добавка. Поставив би п'ятірку, але дуже класна смакова добавка і оціночку трохи завишу, ставлю 6 із 10.
Якщо я б обожнював крекери або печеньки з такими смаковими добавочками, це була б, мабуть, десятка. Ну, стільки це не чипси, не сухарі, не арахіс. Вот, і це печенька для мене, крекер, ну, так що із-за цього оцінку трохи занизимо. Непогано зроблено, по-своєму цікаво. <clears throat> Один раз, як мінімум, це спробувати можна, так що рекомендую, якщо знайдете. Отак ще раз покажу, виглядає пачка. Ось, можливо, вони вже ще десь продаються. Вот. А так, на постійній основі або ще раз я би не взяв. Ну, разве що там, якщо зайде цей обзор, або там спробувати інші смаки. Ці заманухи. А так саме цей би я б, мабуть, не взяв, хоча смакова добавка дуже класна. Їм треба пробувати розвивати нішу. Тобто вони роблять класні смакові добавки. Можливо, їм треба ще в сухарі піти, в арахіс, в чипси. Можливо, воно є, до нас просто не доїхало, бо це забугровий смаколик. Ну, якось так. Крендельки. В мене на цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пишіть в коментарях, якщо ви це спробували, як воно вам. Ставте оцінку по десятибальній системі. Ну і не забувайте писати про новинки. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Всім пока.